Нова колона із допомогою Ріната Ахметова нужденним у зоні бойових дій вирушила сьогодні із Дніпропетровська. Вона доправить у Донбас харчі для оновлених продуктових наборів. Першими їх отримають жителі Донецька, Харцизька, Ясинуватої та Єнакієвого, а також мешканці Макіївки, яким видають допомогу на льодовій арені "Дружба" у Донецьку. До складу доповненого набору, окрім борошна, цукру, круп, консервів, олії та печива, входять дві банки тушонки, дві упаковки макаронів та банка консервованої кукурудзи.
Ринат Ахметов поставил своему штабу задачу максимально помочь людям, которые остались в беде, находятся мирным жителям, которые находятся на той территории. И именно поэтому увеличен продуктовый набор, именно поэтому теперь люди будут получать усиленный продуктовый набор.
Штаб Ріната Ахметова також розширює і географію міст, де видаватимуть продуктові набори. У цьому місяці допомогу отримують жителі Горлівки, Зуївки, Торезу на Донеччині та Свердловська на Луганщині. Згідно гуманітарної карти потреб Донбасу, від 30 до 50% мешканців цих міст гостро потребують найнеобхідніших харчів.
Жители этих городов крайне нуждаются в продуктах питания. К нам на горячую линию поступает максимальное количество звонков от жителей этих городов. Они просят помочь им пережить эту страшную военную зиму, пережить в безденежье, потому что это показывают наши исследования, гуманитарная карта. Более половины жителей городов Донецкой области крайне нуждаются в продуктах питания.